Раніше я вважала себе детерміністкою. Мені здавалося, що навколо одна суцільна несвобода. Всі ми від чогось залежимо. Спочатку від батьків і друзів, пізніше від уряду і звичаїв країни. Ми залежні від квартир та їх облаштування, від рівня нашого імунітету і навіть від своїх здібностей. Але найжахливіше – це те, що ми залежні від самих себе, від свого характеру та темпераменту, від своїх власних звичок. Як часто ми чуємо фразу «У мене немає сили волі» або «Мене вчили по-іншому». Як часто ми чуємо «зміна – це погано, складно», і ми віримо, віримо, навіть не пробуємо заперечити це. Живемо за звичкою, їмо за звичкою, боїмося за звичкою, о Боже, адже ми все робимо так, як звикли робити. Як часто ми нарікаємо на невдачі, а як часто ми брешемо, що щось не зробили або зробили не так, як збиралися. За безглуздими і хитромудрими відмовками ховається звичайний страх, хоча він – продукт звички, а не хвалебний захисний механізм. Тільки якщо раніше я вважала, що свободи не існує в принципі, зараз зрозуміла велику річ. Панове, свобода є! Вона живе у кожному з нас і виражається не в тому, щоб робити те, що нам заманеться. Наша свобода – вміння зробити себе краще. Наша свобода – піти наперекір своїм звичкам. Наша свобода – це робити експерименти. Яке поле, який простір, панове! Кожен день можна щось змінювати і в собі, і в своїх вчинках. І за результатом далеко ходити не потрібно. Перед вами знаходиться найкраще дзеркало. Не те, що знаходиться у вас в ванній кімнаті або в коридорі, а люди. Захоплені люди. Часом заздрісні люди. Люди, які люблять, які пишаються вами. Люди, які хочуть зробити вас щасливішими. Люди, які хочуть бути схожими на вас. Люди, для яких ваше слово не порожній звук. Адже вони знають, що ви не просто балакаєте про те, як зробити життя своє кращим або як змінитися. Ви це робите кожен день.